Трамп довго говорив під час своєї кампанії про те, що він завершить війну в Україні
Length during his campaign that he would bring an end to the war in Ukraine within twenty-four hours, or certainly before even taking office.
за двадцять чотири години, або навіть перед тим, як він в дійсності займе вже свою посаду як президент.
These were things that he claimed. Um, and I'm curious what you make of those kinds of claims. And, and, and you spoke earlier about uh, being confident that you'd be able to have a, a productive partnership with President-elect Trump.
Що ви думаєте про його заяви? І він також говорив раніше, ви сказали, що ви матимете хороші продуктивні відносини з президентом Трампом.
But in the case that, uh, that he's been speaking about bringing the war to an end on such an accelerated timeline, can you imagine that there's that that's a realistic proposition?
Ну, він сказав, що він так швидко може привести кінець війні. Чи ви думаєте, що це є реалістична пропозиція?
And is there any conditions under which Ukraine could accept uh, the, the, the terms of such a, a, a rapid resolution?
Чи Україна може прийняти умови такої швидкої резолюції, завершення?
А, давайте так, крок за кроком спробуємо. А передусім у нас дійсно відбулись хороші розмови з президентом Трампом. Хороша зустріч. Після цього так розмова і... Але вони повинні бути більш предметними, і до цього треба готуватись. О, двом сторонам. В будь-якому випадку, як мінімум двом сторонам, так? <clears throat> Друге, щодо швидкого закінчення війни. Сьогодні я вірю, що а, президент Трамп дійсно хоче швидкого рішення. Хоче. Це не значить, що так вийде. І я тут без закидів. Я просто говорю, що ми там, де ми є. І ми в війні з русскими, і, і це факт, це найскладніший, найскладніший ворог цього століття. Ворог. І я зараз не тільки про права людей, безумовно, люди – це найважливіше, а про те, що людина хоче, розумієте, на шматки розірвати а, Україну. І це великий виклик, бо це дуже велика держава. А, тому що це така, знаєте, така, ну, серйозна, те, що він не може проковтнути, він хоче по шматочкам з'їсти. Це серйозний виклик. Я вважаю, всі інші країни маленькі, безумовно, такі самі, як ми. Щодо, я повертаюсь до цього, щодо рівності прав тощо, але маленькі країни, безумовно, він проковтне. Безумовно, бо він така людина. Просто така людина. І тому треба а, готуватися до будь-якого рішення. Ми хочемо справедливого закінчення війни. Я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрати.
Втрати. І, і я думаю, що е, якщо дуже швидке, це, ну, ми, мені, я не знаю цю ідею. Ми не говорили про це з президентом Трампом. Я думаю, що він буде готуватися зі своєю командою до тих чи інших пропозицій або поглядів, поглядів його. Да, я думаю, що все це попереду. Одне зрозуміло мені, що він дійсно хоче закінчення, але ще раз говорю, вважаю, що якщо це дуже швидко, перем... знаєте, як закінчення заради закінчення, ми всі хочемо закінчення. Ми дуже хочемо справедливого закінчення. Просто це жах, це трагедія. Вся ця історія, вся ця війна, яку Росія принесла. Але якщо це просто швидко, то це втрати для України. Я просто по-іншому поки що не розумію, як це. Може, ми чогось не знаємо, не бачимо. Так буває. Треба трішки часу.